Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
На часі тема дня, і сьогодні ми говоримо про реконструкцію стадіону «Зірка». У нас у студії заступник міністра молоді та спорту України Ігор Гоцул. Я вас вітаю, доброго вечора.
Добрий вечір.
І, власне, ви вже побували на стадіоні «Зірка», який сьогодні проходить повномасштабну реконструкцію, має перетворитися у такий величезний спортивний комплекс, включаючи і легкоатлетичну таку складову. Розкажіть, будь ласка, на якому він етапі сьогодні? Чи вже готовий до відкриття? Які є проблеми, можливо, на шляху до відкриття?
Так, дійсно, сьогодні ми провели таку масштабну інспекцію того, що відбувається на стадіоні, і можна сказати про те, що стадіон знаходиться на завершальній стадії реконструкції. Ця реконструкція проходить за планом, який був розроблений і затверджений ще рік тому. Відповідно, більша частина робіт вже зроблена, і зараз стадіон знаходиться на завершальній стадії, і ця стадія, те, що ми побачили зараз, ми побачили відповідність тим стандартам, відповідність тим нормативам, які ми собі намічали. Тому, чесно кажучи, я дуже задоволений тим, що відбувається, і вражений тим обсягом робіт і тою віддачею, з якою працюють люди.
А розкажіть нам, будь ласка, як виглядатиме стадіон? Опишіть, що там буде, чого не було і чого немає ніде в Україні, наприклад, в світі, або що унікального є?
Стадіони – це достатньо стандартизовані споруди, які мають відповідати певним вимогам правил, в даному випадку футболу і легкої атлетики. Але стадіон «Зірка» матиме, зрозуміло, свої певні особливості, і можна говорити і про стандарти, і про особливості. Що стосується стандартів, стадіон відповідатиме вимогам Міжнародної федерації і матиме відповідний сертифікат Міжнародної федерації, тобто на стадіоні можна буде проводити змагання як національного, так і міжнародного рівня. А що стосується особливостей, то, можливо, це буде найбільш такий компактний стадіон в Україні, тому що стадіон включатиме в себе всі там бігові доріжки, сектори, які потрібні для проведення офіційних змагань з легкої атлетики. І буквально поруч із стадіоном, в верхній частині цієї площадки стадіонної території буде облаштована зона для розминки спортсменів і зона для тренувань спортсменів, що дозволить проводити там розминку перед стартом і проводити тренування наших команд ми плануємо, окрім офіційних змагань, проводити тут в Кіровограді і навчально-тренувальні збори збірних команд України. Відповідно, для того, щоб це забезпечити, необхідно мати ще таку зону. І в цьому сенсі це буде певна унікальність Кіровоградського стадіону, що це компактно, стадіон, зона розминки буквально поруч, тут зона харчування, готель, все на місці, і це буде, як на мене, дуже зручний, компактний і затишний стадіон, який сподобається нашим атлетам.
Ви сказали, що ми матимемо сертифікат на цей стадіон. Коли він буде і коли його отримують Кіровоградський стадіон, власне?
Сьогодні ми погодили з інвестором, погодили з представниками кіровоградської влади про те, що в липні, на початку липня ми закінчуємо реконструкцію, робимо відкриття стадіону і вже в липні тут відбудуться перші національні змагання з легкої атлетики. Тому кіровоградським вболівальникам, кіровоградським любителям легкої атлетики залишилося недовго чекати.
Власне, сьогодні ви також передали спортивне знаряддя вартістю 4 мільйони гривень кіровоградським легкоатлетам. Скажіть, будь ласка, чи тепер всього вистачатиме кіровоградським легкоатлетам і, власне, цьому стадіону?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що ця реконструкція починалася з підписання меморандуму між обласною владою, керівництвом спортивного клубу «Зірка» і Федерацією легкої атлетики України, яка представляла і федерацію, і, відповідно, Міністерство спорту. І говорилося в цьому меморандумі говорилося про те, що кожна сторона робить свій певний внесок. Тобто це була така угода, яка забезпечувала участь кожної сторони, і кожна мала знайти себе тут в цьому проєкті. Мене тішить сьогодні те, що там змінюється влада, змінюється багато в нашій країні, але незмінним залишається наша любов і увага до спорту. І, відповідно, всі сторони продовжують виконувати свої зобов'язання. І сьогодні було таке підтвердження тому, з одного боку ми побачили величезний обсяг робіт, виконаний на стадіоні, з іншого боку, сьогодні від міністерства був передане сучасне обладнання і інвентар для проведення змагань, для проведення навчально-тренувальних занять, які дозволять забезпечити основні потреби. Ще буде потреба докупити і передати невеличку частину, але основні потреби легкоатлетів цією поставкою вони закриті.
А нагадайте, будь ласка, скільки коштуватиме стадіон, скільки коштує вже стадіон і з якого бюджету фінансування?
Фінансування відбувається виключно за рахунок бюджету, за рахунок керівництва і власників футбольного клубу «Зірка». І як сьогодні було озвучено на нашій зустрічі, кінцева вартість цієї реконструкції перевищуватиме 50 мільйонів гривень.
А якщо прив'язати до кіровоградської території, скажіть, чому саме державна політика була спрямована на те, аби в Кіровограді з'явився подібний об'єкт? Чому не де-інде, не в якомусь іншому великому місті?
Ну, Кіровоград, можна сказати, що перший зумів зорієнтуватися, бо федерація разом з міністерством активно підшуковували таке місце для основної бази для легкоатлетичних змагань і для проведення зборів, тому що таких не вистачає і є потреба перенести більшу частину змагань і зборів з Києва, оскільки все ж таки в Києві приємно, приємно проводити час, але це все ж таки Київ як столиця достатньо дороге місто і, відповідно, не завжди зручно це робити там. Ми проводили перемовини з кількома регіонами і хочу з задоволенням відмітити, що саме Кіровоград не тільки відгукнувся, а й разом з нами пройшов цей важкий шлях реконструкції. Зараз ми знаходимося на фінальній стадії.
Ви назвали, що це буде основним комплексом легкоатлетичним в країні, правильно я розумію, в Кіровограді?
Ви правильно зрозуміли, можна говорити про те, що зараз в Кіровограда є амбіції стати такою легкоатлетичною столицею України, і ми будемо всіляко підтримувати такі амбіції Кіровоградщини.
Я вам дякую за таке цікаве і дуже оптимістичне повідомлення. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у темі дня був заступник міністра молоді та спорту України Ігор Гоцул. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.